Доброго дня! Ми сьогодні з вами знаходимося в самому центрі міста, а саме на Слов'янці. І в продажу у нас з'явився дуже шикарний хазяйський будинок. Будинок 250 метрів квадратних, з гарним плануванням, все продумано, з сауною, з басейном, з каміном і з дуже гарним інтер'єром. Ми проходимо зараз коридор. Це у нас прохід до гаража нашого, гардеробна за люстерком, дзеркалом і зліва кухня. Кухня досить містка, фасади дерев'яні. У кухні вмонтована духовка Арістон, також поверхня газова Арістон та витяжка. Кухня використовувалась, але в дуже-дуже гарному стані, вона як нова. Ось тут у нашої хазяйки стоїть холодильник, і ми проходимо по коридору. Це в нас вихід на другий поверх і наразі перший санвузол. Перший санвузол – це санвузол першого поверху. Тут є унітаз та рукомийничок. Величезна зала з каміном. Будинку ще не отоплюється, але дуже-дуже тепло. Будинок цегляний і утеплений позовні. Ось це наш зал. Величезний красивий зал і з виходом на зимній сад. Тут у нас паркет та плиточка. Наразі по всьому будинку натуральні дерев'яні підлога та двері. Шафа купе і величезний зимній сад. Ми йдемо оглядати другий поверх. Так, виключаємо світ і йдемо оглядати другий поверх. Дерев'яні східці, вони зручні, є поручень для зручності піднімання. І наш другий поверх. Паркет на другому поверсі. Хороший нескрипучий паркет. Також гардеробна, вона глибока і містка. Санвузол другого поверху. Ми включили світло, хоча тут є денне світло. Це наше віконечко. Унітаз. Душ-кабіна, яка досить глибока. Вона може використовуватись як ванна. Окремо ванна з гідромасажем. Рукомийник.